Це міс М. Їй тридцять років. Вона прокидається о шостій ранку, має тренування в залі двічі на день. До ночі читає книжки. Загалом міс М дуже продуктивна, але з часом у неї почалися проблеми зі сном, розвинулася підвищена тривожність, вона схудла, стала відчувати своє серцебиття. Одного дня вона помітила, що її очі сильно випнулися і зір став розмитим, тож міс М негайно звернулася до лікаря. Ендокринна система щодня стикається з багатьма завданнями. Більшість із них націлені на підтримування гомеостазу, підтримування температури тіла, достатньої кількості води в організмі, рівня глюкози в крові тощо. Гормони адреналін і норадреналін допомагають перевести організм в екстрений режим, щоб краще адаптуватися до стресових ситуацій. Але деколи якісь частини ендокринної системи можуть виходити з ладу, і це призводить до розвитку захворювань. Причиною цього може бути генетична схильність чи поганий стан довкілля, наприклад, забруднення повітря. Або ж незбалансоване харчування, малоактивний спосіб життя, надмірна вага, брак сну чи стрес. Ці фактори можуть призвести до порушень будови ендокринних залоз. Наприклад, залоза може продукувати менше гормонів. Такий її стан називають гіпофункцією залози. Або ж навпаки, залоза продукує забагато гормонів, тоді виникає її гіперфункція. Тож познайомимо тебе з ендокринологією. Це напрям медицини, що вивчає будову ендокринної системи, її функції та захворювання. Проходити профілактичні медичні огляди щодо стану свого здоров'я варто щороку, а за наявності скарг стосовно самопочуття якомога швидше звертатися до терапевта, а вже після прийому можуть дати направлення, наприклад, на додаткове обстеження до ендокринологині. Розгляньмо деякі приклади порушення роботи ендокринних залоз. І почнемо з гіпофіза. Пригадай, який його гормон називають гормоном росту? Соматотропін. У разі надлишку цього гормону в дитячому віці розвивається гігантизм. Цей стан характеризується високим зростом, значно вищим за середній. Надлишок соматотропіну в дитячому віці впливає на пропорційний ріст кісток, м'язів та органів. Якщо ж гіперфункція гіпофіза розвивається в дорослої людини, скелет якої вже сформований, то розвивається захворювання акромегалія. Початковими її симптомами є збільшення кистей і стоп. Також спостерігають постійні головні болі, збільшення лобної кістки, щелеп чи носа. Якщо соматотропіну в дитячому віці бракує, розвивається гіпофізарний нанізм або ж карликовість.
Ознаками є низький зріст і тонка шкіра. Звісно, ріст кожної людини індивідуальний і залежить від багатьох факторів, тож діагностувати раніше зазначені розлади ендокринної системи можуть лише лікарі за допомогою досліджень. Рухаємося нижче, до щитоподібної залози. Її гормон тироксин відповідає за ріст, розвиток тканин і обмін речовин та енергії. Гіпофункція щитоподібної залози може спричиняти погану стійкість до холоду, часту втому, біль у м'язах і збільшення ваги. У разі сильної нестачі тироксину може розвиватися мікседема. Під час цього стану спостерігаються сильні набряки тканин організму. Також проявом гіпофункції щитоподібної залози може бути зоб, збільшення її розмірів. Деколи такий стан можна помітити неозброєним оком. А із симптомами гіперфункції щитоподібної залози ми вже встигли тебе познайомити. Пригадай міс М із початку відео. Спершу надлишок тироксину призводить до збільшення енергії в організмі, що супроводжується зростанням продуктивності людини. Більше енергії – більше сил. Та згодом з'являються проблеми зі сном, прискорене серцебиття, втрата ваги й волосся, підвищене потовиділення, збільшення щитоподібної залози, зоб. У процесі розвитку захворювання також може погіршуватись зір і з'являється опуклість очей. Через гіперфункцію щитоподібної залози може розвиватись базедова хвороба. Це захворювання, до речі, належить до аутоімунних. Дізнатися про них та імунну систему більше ти можеш за посиланням на інше наше відео. Настав час поговорити про розлади в роботі підшлункової залози, а в основному про надлишок чи нестачу інсуліну. Пригадай, яка функція цього гормону? Інсулін допомагає глюкозі проникнути всередину клітин і тим самим знижує її рівень у крові. Якщо підшлункова залоза виробляє замало інсуліну, розвивається захворювання цукровий діабет першого типу. Його причини достеменно невідомі, але найчастіше розвитку діабету першого типу сприяють аутоімунні процеси в організмі, до яких він генетично схильний, а також незбалансоване харчування, вірусні інфекції, онкологічні захворювання чи запалення підшлункової залози, панкреатит. Усе це призводить до руйнування клітин острівців Лангерганса і браку інсуліну. Симптомами діабету першого типу є постійне відчуття спраги і голоду, посилене сечовиділення, погіршення зору. У подальшому це може призвести до погіршення роботи нирок і серцево-судинної системи. Основними методами лікування діабету першого типу є щоденне введення у кров додаткового інсуліну, постійний контроль рівня глюкози в крові та дотримання дієти. Також розрізняють цукровий діабет другого типу. На початку перебігу цього захворювання інсулін синтезується в нормальній або навіть надмірній кількості.
Але інсулінові рецептори на поверхні клітин стають до нього нечутливими. Інсулін не може зв'язатися з ними, і, відповідно, глюкоза не може потрапити в клітину, і рівень глюкози в крові поступово збільшується. До основних причин розвитку діабету другого типу належать генетична схильність, надмірна вага та неактивний спосіб життя. Лікування діабету другого типу передбачає дотримання дієти, активний спосіб життя та за потреби введення замінників інсуліну, здатних знижувати рівень глюкози в крові, чи самого інсуліну, бо із часом кількість його секреції може знижуватися. Натомість гіперфункція підшлункової залози зустрічається значно рідше, але її симптоми нагадують надлишок введеного інсуліну під час лікування цукрового діабету. Такі ж симптоми можуть виникнути і за тривалого голодування. Усе це призводить до зниження рівня глюкози в крові, що супроводжується дратівливістю та відчуттям голоду. У такому разі слід спожити швидкі вуглеводи, наприклад, випічку чи солодощі, чи солодкий напій. Якщо цього не зробити, то самопочуття може різко погіршитися, з'являються підвищене потовиділення, слабкість, запаморочення, галюцинації і врешті-решт людина може знепритомніти і впасти в кому. У такому разі необхідне надання медичної допомоги. Запам'ятай, ендокринологія – це напрям медицини, що вивчає будову ендокринної системи, її функції та захворювання. Причинами розвитку ендокринних захворювань можуть бути генетична схильність, аутоімунні процеси, поганий стан довкілля, незбалансоване харчування, малоактивний спосіб життя, брак сну чи стрес. Гіпофункція залози – вироблення меншої кількості гормонів. Гіперфункція залози – вироблення нею більшої кількості гормонів. Гіперфункція гіпофіза в дитячому віці призводить до розвитку гігантизму, а в дорослому віці – до акромегалії. Гіпофункція гіпофіза в дитячому віці призводить до гіпофізарного нанізму, карликовості. Гіперфункція щитоподібної залози викликає базедову хворобу, а гіпофункція може спричинити мікседему. Зоб – це збільшення розмірів щитоподібної залози, що може бути спричинено її гіпер- або гіпофункцією. Гіперфункція підшлункової залози призводить до значного зниження глюкози в крові. Гіпофункція спричиняє розвиток цукрового діабету. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.